Будь-яка мова, вона як город. Ну так, якщо таке от якесь порівняння. А різні слова, сленгові, іншомовного походження, в нашій ситуації це русизми або якісь такі трохи словозбочення, то вони виконують роль, ну, такого от перегною. І якщо цього перегною в певній кількості якось так нормально, то тоді мова вона постійно живе, там старі якісь слова відмирають, нові додаються, від цього нікуди не подітися, це принцип розвитку будь-якої мови. А от якщо того перегною у вигляді русизмів і всього іншого, знову ж в нашій ситуації, та туди по повній програмі завантажити на той город, то само собою тому городу буде все. Просто повний капець. От в чому справа. Тому